Естонія 17-ту позицію, ще дві країни Балтії до 20-ї. Оце зробили ті ж люди, які вийшли з Радянського Союзу. В той ж Грузії корупція була набагато більше, ніж в Україні сьогодні. Але вони спромоглися і пішли на надзвичайно жорсткі реформи і досягли цього. Я не буду говорити, що там в один день була звільнена вся служба ДАІ, вся повністю 10 тисяч людей в один день, після певних попереджень. Що тут потрібно робити? Робити те, що цікаво інвесторам. Що вони хочуть? Вони хочуть побачити в першу чергу податкове законодавство нове. Вони хочуть побачити митне законодавство, і ми зараз напрацьовуємо митний кодекс найближчим часом. Ми почнемо його обговорення. Зараз якраз вже підприємці підготували його, разом з митницею обговорюємо і винесемо на обговорення достатньо вже підготовлений митний кодекс, де будуть спрощені процедури. Це ненормально, коли підприємець везе продукцію в країну і не знає митної вартості своєї. Не може митник визначати митну вартість, коли вже товар тут приходить. І якщо ми це не змінимо, це вдарить по всім нам. Так не буде, що один хтось буде багатіти, а всі інші.